Вітаю всіх, хто доєднався і хто буде дивитися в записі. Мене звати Тетяна Плахутіна, я регресолог. Навчаю регресії, проводжу регресії, індивідуальні, групові регресії, все, що пов'язано з регресією, моя пристрасть, моя цікавість. Що ми сьогодні будемо робити? Ми сьогодні поговоримо про борги коротко, да? Також запланована групова регресія. Якщо хтось бажає покомунікувати ще індивідуально, як таку пройти міні-терапію, можливо, минулого разу хтось був і бачив, як це проходить, це в форматі такої невеличкої консультації, хвилин п'ятнадцять-двадцять, ми обговорюємо саме вашу проблему і шукаємо її коріння. Зазвичай це якась дитяча ситуація, там або з мамою, або з татом, або з кимось ще з дорослих. Тому якщо прям готовий хтось попрацювати, одразу пишіть, що готова, і ми з вами попрацюємо. Якщо бажаючих не буде, то ми будемо буквально там декілька питань обговоримо і будемо проводити просто групову регресію. Тоді напишіть мені, чи є у вас борги, чи є у вас просто ситуація, на яку би ви хотіли покращити з фінансами. Да? Тобто, ну, завжди, на якому би ми етапі не були, нам завжди хочеться більше, да? Нам хочеться рости фінансово, хочеться, щоб наш фінансовий стан завжди якби ріс, да? Щоб ми більше заробляли, більше собі дозволяли. Це класно, це завжди є. Тому напишіть, чи є борги, да? Так і пишіть, є борги. І якщо вони є, то напишіть прям, яка сума цих боргів. А Вікторія пише, є більше п'яти років не може позбутися двох кредитів, і вони тільки наростають. Е, можеш написати, Вікторія, а яка саме там сума, яка сума цих боргів, цих кредитів? І інша Вікторія пише, що боргів немає, але хочеться пробити фінансову стелю. В нас трошки, трошечки не по тій темі, щоб пробити фінансову стелю, але якщо в тебе прямо відчуття, що в тебе зараз як недостаток коштів, да, то можеш зайти в цю групову регресію з цим запитом, да, що, от, що недоста-, не вистачає, да, якщо не вистачає. А якщо це вже просто трошки пробити фінансову стелю, може не підійти сеанс. Ну, повідчуваєш як, чи тобі прям а, все класно в тебе, але ти хочеш пробити фінансову стелю, тоді трошки тема не та. У нас все-таки про борги, про стан такий, що не вистачає, мені мало. А, про те, щоб вийти на новий рівень, це трошечки інші моменти.
А, Ольга пише, що вісімдесят тисяч гривень, і Вікторія пише, що чотири тисячі п'ятсот і тисячу доларів. Ну, тобто п'ять тисяч п'ятсот доларів – це борг загальний. А, дивіться, дорогі, в принципі, да, оце дві тисячі Ольги, да, дві тисячі доларів приблизно, і п'ять тисяч п'ятсот у Вікторії. Ви можете собі теж відповісти, да, які у вас є там заборгованості. І дивіться, оця історія оцього боргу, це, по суті, ваш зараз м, такий потенціал, на який ви можете, ви можете скільки заробляти. Розумієте, який у вас є потенціал, але він зараз чомусь не працює на вас. Та? Тобто він працює в мінус. Чому він працює в мінус? Щоб зрозуміти, от задайте собі зараз питання, зверніться до себе всередину, задайте собі питання. А, яке рішення я не можу прийняти? Можете собі відповісти в блокноті, а можете написати в чат е, сюди зараз. Яке рішення я не можу прийняти? Наші борги – це наші неприйняті рішення. Щось ви не приймаєте, щось ви не змінюєте, можливо, щось не робите, що би хотіли робити. Та? Ну, наприклад, переїхати, наприклад, змінити роботу, наприклад, піти з відносин. Ну, то ж в кожного щось своє. Знову почати працювати на себе. Так. І ви відповіли зараз собі, да? От ви відповіли на питання, яке рішення я не можу прийняти. І тепер дайте собі відповідь на друге питання. Друге питання звучить так. І якщо я прийму це рішення, да, оце, що ви написали, якщо я прийму це рішення, то яку вигоду я тоді втрачу? Угу. Вікторія пише, що прийняти себе прийшло, да, прийняти себе. Роботу змінювала, але заробіток став меншим. Угу. А що в собі не приймаєш? От, якщо є готовність, можемо прям попрацювати, піти туди в глибину, тому що за цим неприйняттям себе от щось там глибше сидить.
І оце друге питання, воно вам покаже вашу таку вторинну вигоду, що я втрачу, да? От що я втрачу, яку таку вигоду я втрачу, якщо прийму те рішення, да? Там знов почну працювати на себе, да? От як в прикладі, як Ольга відповіла, да? Почну працювати на себе. Угу. А що я втрачу тоді? Якусь, можливо, можливість там чого? Да? От якась є м- ситуація, якась от частина вашого життя, яку ви можете втратити. Боюсь втратити сім'ю і чоловіка. А чому? Якщо ти приймеш себе, то ти втратиш сім'ю і чоловіка? Якщо тобі таке прийшло, то доволі, да, там може бути такий страх. Може бути страх взагалі заробляти більше від чоловіка, бо є страх, що чоловік піде, да, що сім'я не буде, ну, повноцінною, тому що може бути така установка, да, нам передана ще, що прийнято рахувати так, що чоловік має заробляти більше, да, і ми собі десь не дозволяємо заробляти більше від чоловіка, щоб не втратити сім'ю. От. Чи пов'язано оце, що прийняти себе, тоді я втрачу сім'ю і чоловіка? Сам, ну, от, покрути, можеш з камерою включитися на там невеличкий розбір, або сама проведи цю паралель. Відповіла на ці два питання і боїшся втратити сім'ю? Ну, це може бути такий, такий страх, така цепочка може бути. Вот. Третє питання. Третє питання. Так. Ага, страх, що чоловік сяде вдома, а я буду заробляти за двох, бо вже з першим чоловіком розійшлась. Угу. Да. Чому ти думаєш, що він такий, що він, ну, невідповідальний? Хто так уже робив? Де ти вже бачила таку історію? Папа сид, сид, ну, дома сидів, а мама на двох роботах працювала. Чи де таку стратегію вже взяла? Це може бути родова якась історія, де або бабуся, або тато, да, от хтось з роду уже мав таку стратегію. І оцей страх, він нам передається від наших предків і сидить. Сидить у нас і заважає. Вот. Третє питання, яке собі задати.
Ага. І тато, і мама робили. Угу. Значить, глибше десь в роду. Глибше. Третє питання задайте собі. Кому я повинна? Взагалі, от, кому я повинна по життю? І вам прийде, да, там, не знаю, батькам, батьківщині, да, от нас виховували, що от ми повинні там комусь за щось. Угу. Мамі, дітям. Угу. Вот. Оцей стан, оце, оце відчуття, що я комусь щось повинна, воно теж е, створює боргові сценарії. Тому що оце я повинна, да, як я, я должна, да, от, ну, долг, да, оці борги, я повинна щось мамі там за життя. Е, і є батьки, які навіть, ну, там, маніпулюють, да, дітьми, що от я тебе народжувала, я тебе там е, вигодовувала, я там всім жертвувала е, ради тебе, а ти там щось, щось не робиш, да, така маніпуляція. І в нас е, з'являється таке почуття провини, почуття зобов'язання, що я повинна мамі там, чи, чи обом батькам щось віддячити, якось щось віддати, да, наче віддати за життя щось, да, от як наче віддячити за життя. Але прикол і в тому, що оце відчуття боргу перед мамою, його треба замінити на відчуття просто вдячності. Да? Я вдячна тобі, мама, але я тобі не повинна, мама. Да? Ти, ти мене народила, да? Ти вибрала мене народити. Я вдячна тобі, що ти привела мене, да? Що ти виносила мене, що ти мене годувала там молочком, що ти мені приділяла час. Вдячна, да? От прям от до глибини душі тобі за все, мама. Але нічого тобі не повинна, по суті, да? Ми не повинні своїм батькам. Да? Оцього почуття провини, вини, е, боргу, його не має бути. Да? Тобто це відчуття, воно не базове наше. У нас є емоції наші базові, так у цього почуття воно нав'язане, воно не базове наше, воно нав'язане соціумом, ну, для маніпуляцій. Да? Тобто це просто маніпуляції насправді. Потрібно прямо зрозуміти, да, от, що ми не повинні, у нас цього не має бути почуття провини, боргу перед батьками і перед, ну, перед дітьми також. Да? Перед дітьми в нас є відповідальність, да?
приділяти час, там все, але це теж не борг. Ми їм дали життя, да, виходить, да, ну, дітям, да, батьки дали життя, виховали, дали час, дали там знання, якісь настанови, але вони не повинні нічого. Да. Тобто, якщо, тим більше, якщо діти вже там вісімнадцять плюс, то тим більше вже, да, вже й не повинні такими і нічого такого чогось, як маленьким, да, маленьким більше часу потрібно. Як вам після того, як я вам проговорила, що це відчуття боргу, його не має бути, має бути просто вдячність. І коли ми просто відчуваємо цю вдячність, мама, я тобі вдячна, але я тобі не повинна. Ви можете собі так, ну, проговорити і повідчувати, чи зайшло воно, чи не зайшло. Тому що якщо воно там дуже якось мамою вливалося, да, з цим треба прям попрацювати в терапії. Але може воно прямо і зараз, як я проговорила, воно може прям інсайтнути, і ви зрозумієте, що, блін, ну правда ж не повинна. Мама ж мене родила, родилася, я її не просила. Ну, душі то домовлялися, звісно, перед втіленням, але по факту, да, ви прийшли, тому що мама вас народила. Сама, да, захотіла, батьки захотіли. А, читаю, що там пишете. А, вчу старшу дочку, але мені дуже засіло. Угу. Може бути, так. Цим, е, з цим краще прям виходити в індивідуальну терапію, якщо не готова вийти в, ну, в загальному просторі зараз. Зараз класна можливість є прям безкоштовно попрацювати, але якщо не готова прям, ну, зараз вийти попрацювати з цим, да, то ну, в індивідуальну терапію можна, а, можна до мене, якщо відгукується, можна до інших провідників. А в мене сеанс тривалістю одна година, до однієї години коштує три тисячі гривень. Такий довгий, повноцінний, там, де ми і в регресію, і в родову можемо відносини з мамою глибоко піти, да, прям відносини на рівні душ, минулі життя, да, так дуже глибоко працюємо. Зазвичай сеанс там півтори, дві з половиною години триває, такий довгий сеанс п'ять тисяч двісті п'ятдесят. Напишіть тоді зворотній зв'язок, от з оцих трьох питань, на які ви собі відповіли, що ви собі зрозуміли, чи був якийсь інсайт, чи щось, ну, якусь підказку для себе взяли. Це така як міні взагалі, да, от міні-підказки, така експрес взагалі консультація, не консультація, як діагностика, да, от що там ховається за тим боргом. Що там ховається, чому він з'явився? Тому що борговий сценарій, борг, він, ну, це стан, це стан якийсь, який ми хочемо насправді проживати, але ми його чомусь вирішуємо боргами.
І в терапії ми вчимося змінювати це. Ми вчимося у той стан, який ми хочемо відчувати, ми вчимося його відчувати без боргів. Да, борги вони просто закривають щось, або від чогось оберігають. Да, от щось е, оберігають від того, щоб сім'я не розвалилася. Да? Бо, по суті, да, якщо є борги, е, якщо там у вас там, не знаю, на кредитки борги, чи там е, в сім'ї, да, загальний якийсь кредит, воно як наче така оманлива безпека, що ви разом погашаєте той кредит, ваша сім'я така сплочена, да? А що, як у нас буде купа грошей, або чоловік піде наліво, або я почну більше заробляти, чоловік піде, бо я багато заробляю. Да? Оці всі моменти, це як така а, безпека оманлива. Да? Насправді можна ж і з грошима мати класну сім'ю, а можна і без грошей взагалі мати погану сім'ю. Да? І чоловік так само піде наліво і без грошей. Це ілюзія, що а, там не зраджують бідні, да? Або чоловік не піде, якщо жінка заробляє мало, або не заробляє, або в неї є борги. Да? Це потрібно прям зрозуміти. І що може допомогти? Да? От ви, наприклад, знайшли свій, свою таку якусь вигоду і зрозуміли, що ага, якщо я прийму те рішення, а, то а, подивитися, да, що я там втрачу, яку вигоду. І подивитися, а чи є якісь люди в моєму полі, які, наприклад, мають а, і це, і прийняли таке рішення подібне. Наприклад, і працюють на себе, проявляються, заробляють і мають класну сім'ю. А, да, там і міцна сім'я, вони там, ви знаєте, да, цю сім'ю, наприклад, або ну, якась там ваша знайома людина. І вони проявляються. І або жінка заробляє більше, але чоловік не пішов, да, нормально все, там, можливо, чоловік навіть з дитиною сидить, да, і теж це нормально. І подивитися, що якщо в мене з'являться гроші, якщо в мене з'явиться багато грошей, то не обов'язково, що сім'я розрушиться. Можливо, навпаки, вона зміцніє. Да? І знайти прям приклад ззовні, який розламає ваше це переконання, ваш цей страх.
Так, пишете, цікаво мені, класно. Е, буду вчитись вдячності мамі. Да, прям от, е, можна писати щоденник вдячності. І насправді, о, це класно, що ви написали, тому що це офігенна практика. От, е, прям е, кожен день, зранку, можна ввечері, це не принципово, писати десять вдячностей вашій мамі. Прям візьміть собі, візьміть собі це прям на місяць. Да, от зараз двадцять четверте, візьміть собі це як практику, місяць мінімум. А якщо втягнетеся далі, будь ласка, можна це прям на постійну практику використовувати. Є прям щоденник вдячності універсальний, да, коли ми пишемо будь-за що, да, там, дякую, там, вдячна за їжу, там, дякую, що в мене є класний там, м'яке ліжечко, я можу вдома спати. Да? А це прям мамі. Дякую мамі за оце, оце. Дякую мамі за там те, що вона там щось, щось таке, отаке. І прям пишіть кожен день. Воно може повторюватися, неважливо. Тут важливо не різноманіття, а тут важливо оцю вдячність підняти. І, в принципі, да, от все, що в нас йде до, до мами, мама привела нас в цей світ, мама матеріальна, да? Тобто мама матеріальне наше тіло привела. Мама відповідає за матерію, в тому числі за гроші. Якщо до мами є претензії, образи, то з матеріальним буде не так ідеально, як хотілося б. Та? Тому, коли ми пишемо вдячності мамі і відчуваємо, да, я вдячна своїй мамі за те, що мене народила, за те, що там, навіть якщо е, ви будете згадувати якісь неприємні емоції, не знаю, мама десь не заступилася, наприклад, да? От ми е, там щось накосячили в школі, а мама не заступилася, а теж зверху накричала там, да? Ах ти така сяка, треба було так не робити. Подивіться тоді на цю ситуацію зі сторони, а що ж я тоді навчилася, що душа мами хотіла мене навчити. Тому що ви з мамою домовляєтеся перед втіленням про спільні уроки, і мама наш такий найбільший вчитель, найважливіший в нашому житті. І прописуючи вдячності мамі, і прямо аналізуючи такі ситуації протягом місяця, які будуть підійматися, задавати собі питання, що мене мама там хотіла навчити, це капець буде яка глибока практика, прям дуже рекомендую прям всім. Це не тільки, якщо там борги, це не тільки, якщо там недостаток коштів, це прям універсально для всіх. Навіть якщо ви, ну, вже там мільйонер, все класно, ця практика для всіх класна.
Угу. І ще, от теж приходить мені, все кажу, от, на сьогодні потокова така історія, тому що я е, не прям готувалася якось пошагово, да, а от мені зараз перед заняттям нашим, перед зустрічю прийшли оці три питання, я їх вам одразу проговорила. Оце про маму практика прям е, класно в нашій такій взаємодії з'явилася. Да, ви пишете, і взаємодії оцієї е, приходять оці підказки, тому що вони в нашому спільному полі з'являються. Вот. І ще така практика, навіть якщо борги, навіть якщо там, да, п'ять тисяч доларів боргу, що взагалі, як у нас гроші приходять? Да? Гроші приходять, коли ми їх якби віддаємо. Да? Ми, віддаючи гроші, ми створюємо собі гроші в майбутньому. І ясно, що да, от складно, мабуть, зараз, да, от є кредит, хоч треба його віддавати, його там, він і збільшується, да, тобто е, немає такого достатку, да, якого би хотілося, але ви все одно можете робити дуже маленькі такі благодійності, да, от сто гривень образно, да, от сто гривень взяли там в місяць, чи там, ну, більше, та скільки, скільки хочеться, п'ятсот. Ну, хоча б, це може бути дуже маленька сума, хоч сто гривень. І прямо з наміром допомогли комусь погасити його кредит. В принципі, от, я думаю, не складно знайти людей, яким потрібна допомога в погашенні кредита. Це можете в чатах різних, там, жіночих ком'юніті. Навіть от, е, в нас вебінар закінчиться, да, ви можете там під е, ну, коментар залишити десь, да, в мене на цій сторінці і написати, от, кому допомогти, да, от з, з посвятою допомогти закрити кредит. Вот, як варіант. І ви робите це з присвятою, щоб ваш кредит закрився швидше. І робите це регулярно, да, от хоча б раз в місяць робити такі внески, це ви створюєте собі карму того, щоб ваш кредит закривався швидше. Це, це посильна сума має бути, не така сума, за яку там шкода, яку дуже важко дати. Це прям сума така комфортна, яку ви можете дати із такою якби радістю, що людину трошечки приблизити до закриття її кредиту. Наталія пише, не сумнівайтеся щодо проходження сеансів, це дуже глибинна робота, надзвичайний результат. Дякую, дорога. Да, ми вже скоро будемо починати.
Вот, я вам все передала. У нас вийшло дві практики. Да? В кого є борги, то погашати борги іншим допомагати і прям робити таку присвяту, що я от зараз відправляю. Да? Там зайшли в Монобанк, відправили сто гривень і такі от пораділи за ту людину, посиділи, таку зробили коротеньку медитацію, де ви радієте за ту людину, що ви допомогли їй. Да? Це така капелька буде, але головне намір. Ви допомогли людині приблизитись до закриття її боргу. І це саме головне. От. І для всіх практика – це вдячності мамі. десять вдячностей мамі щоденно. Борги – це історія пов'язана з мамою чи з татом. Це не обов'язково з мамою чи з татом. Це взагалі я говорила про матерію, да, що фінанси пов'язані, фінанси базові, базові такі, що от нам просто на життя вистачає, якби все, ну, все наче нормально, да, база закрита. Це відносини з мамою до мами. А все, що там вже пов'язано з бізнесом, да, от з великими грошима, да, з такими більшими грошима, це вже відносини до тата з татом. Але в цілому, да, от борги про стан, про наш стан, що ми за тими боргами ховаємо. Чи я винна комусь, да? Якщо це там провина батькам, то це з обома батьками може пов'язано бути. Тому що, да, якщо е, би хтось вийшов в терапію, і я би запитала, кому ти винен? І там відповідь тоді у вас виникає, чи мамі, чи татові, чи може бабусі, чи обом батькам, просто от батькам бо винна. Да? От є у людини сформований от такий стан, що я повинна батькам, бо вони там для мене багато зробили. Це буде індивідуально. От борги, причина боргів, вона буде індивідуальна. Це такі загальні питання, які ми от повідчували, знаходили відповіді, а так воно набагато індивідуальніше. Це може бути все, що, все, що завгодно насправді. Тому що кожного це якийсь стан. Да? От у нас був приклад, що борги оберігають, по суті, сім'ю, да? Що є борг, це якби безпечно, що я не багата, чоловік поруч зі мною. Да? От що якщо я почну заробляти дуже багато, да, чоловік піде. Тобто така причина може бути.